Діти, подивіться, до кого в гості ми завітали? До калини. Так, це справді калина, калинонька, як лагідно називають її у народі. А хто знає і може мені пояснити, калина – це дерево чи кущ, діти? Калина – це кущ, тому що у неї не один стовбур, а декілька тоненьких стовбурців, що ростуть із землі. Калину в нашому краї шанують з прадавніх часів. І не даремно. Адже цей кущик в будь-яку пору року милує нас своєю красою. Зимою калина стоїть засніжена, а червонясті ягоди на ній горять, мов пурпурний вогонь. Навесні калина вкривається пишно білим цвітом і виглядає, як наречена в весільній сукні. Влітку на ній співає свої чудові пісні соловейко. А зараз восени який вигляд має кущ калини, діти? В осінню пору калина також дуже красива. Листя в неї різнобарвне, золоте, червонясте, ягоди яскраві, червоні, мов кров. Часто калину порівнюють з вродливою дівчиною, що одягла нове намисто. А як ви думаєте, чому? А тому, що калинові ягоди як намистинки. Шанують калину за її вроду, але не тільки за це, а ще й за цілющі властивості її плодів, червонястих кругленьких ягід. Ягідки калини не лише красиві, але й мають лікарські властивості. Вони стають у пригоді тому, хто захворів на застуду, у кого кашель. Можна їсти калинові ягоди і просто. Зараз вони кисловато-гіркуваті. А от коли їх добре приморозить мороз, калина стає смачнішою. Особливо корисна калина товчена з медом. Її можна додавати у чай. Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені.